Ми знаходимося зараз в епіцентрі е, вибуху. Ми знаходимося тут, ось тут саме влітав шахед. Зараз частини решітки нема, це його уламки. Частини його влетіли у е, балконне перекриття згори. Е, частина застрягла тут. І, е, звісно, звісно, велика частина вибухової хвилі шкодила криші, шкодила е, будівлю навпроти. Як ви бачите, зараз тут е, абсолютний хаос, але дуже старанно працюють зараз всі над тим, щоб усунути наслідки. І якщо ви бачите, от там наша машина. Там наша машина, якою ми е, завжди користувалися для того, щоб потрапити на потрібні локації, зробити для вас найкраще відео. Можна, звісно, спустити колеса, але спустити серце не виходить. Тому ми будемо продовжувати працювати для вас.